Усім привітки, це розпаковка зараз канцелярський ніж не в темі. Я не буду відкривати книжку. Я розпакувала такий годинник такий сто двадцять дев'ять гривень. Зараз налаштую на одинадцять п'ятдесят прийшла. Розумію, як це налаштувати, мама мені допомогла. Тут будильник я щоденно, ну, ну і буде. Дивіться, якщо поставити, наприклад, на дванадцять, то зараз рівно дванадцята одна. І то буде грати воно, дивіться. Ось так. О, прикольна штука. Ставлю лайк. десять з десяти. Книжка. Подерла. Такий комікс, я його буду читати. І тут ще є такі закладки, там з іншого боку теж. десять з десяти. Прикольна книжка. Ну все, почитаю потім. Ще мені мама замовила на тему, хотіла зробити смішно приємно. Картка з Blackpink, моя улюблена кей-поп група. Пам-пам-пам-пам-пам. Їх тут, тут так багато. Така картка, така, така картка, прикольна картка. Це, якщо я не помиляюся, або Джині, або Джусе. Така ще картка. Це, то, оце теж дуже гарно вийшло. Теж гарно. Така прикольна. Це них таке. Це така. Їх у групі п'ятеро. Я не знаю, хто п'ятий. Я знаю тільки Ліса, Росе, Джусе, Дженні. Все. Оце класна картка. Оце прикольно. Така картка прикольна. Така. Це можна так вибивати і собі клеїти, напевно. Це виходить наклейки Blackpink. Така. Така. Я думаю, що в одну частину це все не поміститься. Така. Така дуже гарна. Така. Така. Їх ще тут скільки ти друться. У мене вже це відео вже йде дві хвилини. чотирнадцять секунд. А. Ще трішки. Буде два, друга частина.